Radio U A Chicago.
Тож оперативна обстановка на Харківщині складна і динамічно змінюється, повідомляє Генштаб. Окупанти намагаються захопити прикордонне місто Вовчанськ і не шкодують ні техніки, ні солдатів. Росіяни намагаються оточити місто з різних боків. В Інституті вивчення війни вважають цей наступ наслідком мовчазної політики Заходу щодо заборони для Збройних сил України бити по військових цілях у Російській Федерації.
За інформацією українських аналітиків Deep State, ворог продовжує підбиратися до міста Вовчанськ і намагається закріплятися на околицях. В інформаційному спротиві пояснили, що російські загарбники прагнуть вийти до дороги, яка веде у Вовчанськ з боку села Стариця, а також взяти під свій контроль міст через Сіверський Донець в районі села Приліпка. Щодо фортифікацій, за словами глави Вовчанської ем ве а Тамаза Гамбарашвілі, вони були, але не так щільно збудовані, адже місто після деокупації півтора року під постійним обстрілом мінометів і артилерії, а від Вовчанська до кордону чотири кілометри, відтак будувати їх було вкрай складно.
Тож сьогодні планується евакуація ще близько тисячі шістсот місцевих жителів. За словами очільника ОВА Синєгубова, попри складність, ситуація контрольована Збройними силами України. У Вовчанську наразі залишається двісті-триста людей. Також в ОВА розповіли, що окупанти на Харківщині атакують невеликими групами по нових напрямках, намагаючись розтягнути оборону Збройних сил України.
Також відомо, що у Вовчанській громаді під час наступу росіяни насильно утримували та продовжують утримувати людей. Місцевих мешканців помістили у підвал одинадцятого травня двадцять четвертого року. Деяким з них тринадцятого травня вдалося втекти та дістатись до волонтерів. Потерпілі розповіли, що під час перебування у підвалі вони чули розмови окупантів про те, що цивільних потрібно розстріляти. Також людей примушували надавати окупантам медичну допомогу. Прокуратура вже розпочала розслідування за фактом взяття у полон цивільного населення.
Також на Харківщині розбито колону техніки та піхоту окупантів, які намагалися здійснити прорив, повідомляє третя окрема штурмова бригада. Окупантів розбили зграями ударних дронів та бригадною артою. Бійці безповоротно знищили три одиниці техніки та чотири уразили.
Участь у наступі на Харківщині зараз бере набагато більше, ніж тридцяти тисяч військових, повідомив секретар ер ен бе о. На північно-східному кордоні було зосереджено близько п'ятдесяти тисяч російських військових. Наразі значна частина із них задіяна у наступі на Харківщину. Проте секретар ер ен бе о Олександр Литвиненко запевнив, що Харкову наразі нічого не загрожує.
В свою чергу українська П П О стала збивати набагато меншу кількість ракет, аніж раніше, повідомляє The Wall Street Journal. Якщо за попередні півроку Збройні сили України перехопили сімдесят три відсотки ракет, то за останні шість місяців лише сорок шість відсотків. У квітні показник перехоплення знизився до тридцяти відсотків. Ефективність української П П О знижується на тлі посилення російських атак та відсутності боєприпасів, зокрема для «Патріот». Також важливо, що за останні шість місяців Російська Федерація випустила приблизно на сорок п'ять відсотків більше Б П Л А і ракет, аніж за попередній піврічний період.
А тим часом у Криму, ймовірно, підбили секретну військову базу П П О окупантів на горі Айпетрі. Росзмі заявляють про ліквідацію кількох високих командирів. Окупанти сформували там підрозділ третього радіочастотного полку, щоб контролювати небо над Кримом і Чорним морем. Попри ранкові заяви про успішну роботу П В О, є інформація, що військова частина пошкоджена, а командир Олександр Кулаков та ще один окупант отримали по квитку на той світ. Чи є ще поранені, наразі уточнюється.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.